It's so annoying that you're smart, that your casual conversation, even the short duration, can cover everything from science based to art. It's so obnoxious that you're kind.
Всім привіт! Вітаю вас у мене на каналі у новому відео. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з того, що приготуємо з вами пухкі оладки. Спершу борошно треба змішати з дрібкою солі і дрібкою соди. Далі у окремій ємкості змішати яйце, цукор та ванільний цукор за бажанням. І сам секрет пухких оладок полягає у кефірі, який треба так добре підігріти до перших бульок. Ось десь на цьому етапі треба влити в яєчко і розмішати, і поступово додати борошно, і дати трошечки цьому всьому постояти десь хвилин 5. До речі, у мене оладки ніколи не виходили саме через те, що я не підігрівала кефір. Або підігрівала його недостатньо, так, щоб <laughs> він достиг якоїсь температури. А ось саме коли йдуть бульки, вже все, його треба знімати і змішувати з рештою інгредієнтів. І тоді ось до такої консистенції ми все перемішуємо. І для зручності я зараз все перекладу в такий мішечок кондитерський, для того, щоб саме на пательню викладати такі рівномірні кругленькі оладки. Зараз ви самі все побачите.
Do oh, if you can get much better, don't, 'cause it'll get much hotter. Can't blame a girl for trying to take it slow. Oh, how is a girl to resist you and all the little things you do? Can I resist you?
На ділі це виявилось набагато зручніше, ніж просто викладати ложечкою. Мені так дуже сподобалось, я, напевно, так буду і панкейки викладати, тому що дійсно так ці оладки виглядають просто, наче з картинки, дуже рівненькі і зайвого ви не нальєте. Дуже зручно, рекомендую такий спосіб. Ну і в принципі, коли у мене залишається пару яблук, які не дуже хочеться їх їсти, то у мене і виникає бажання зробити оладки. Яблука я тушкую з ложечкою цукру, і потім, коли вони стушкуються, я додаю ложку меду і подаю їх до цих оладок. І мені з чоловіком дуже сильно це смакує. Єва, звісно, <laughs> не дуже таке полюбляє, вона до цього ще не доросла. Але ми з чоловіком полюбляємо такі яблучка, нам це сподобається, особливо до оладок дуже класно підходить і смакує.
Don't occupy your mind. If you could be just a little less perfect,
Ну і ось тут видно, які вони пухкенькі виходять. Я ще потім трошки пізніше покажу, які вони у розрізі. Звісно, ви можете зробити їх ще більшими. Наприклад, моя бабуся любить дуже великі оладки, вона мені робила <laughs> в розмір долоні, і я якось не дуже сприймала такі оладки, але деякі люблять саме такі величезні. І в школі у мене так само подавали такі дуже великі оладки, политі медом, і всі їх обожнювали, коли <laughs> в школі давали оладки, всі прям стояли в черзі, ніхто не хотів це пропускати. І ось Євочці я даю з полуничкою, а собі насипаю тушковані яблучка. Мені так це дуже сильно смакує, а Єва полюбляє різні ягоди, полуницю, лохину, малинку взагалі дуже любить. Тож сьогодні у нас полуничка.
side, I bet that oh Michelangelo would be surely carving you. If you could be just a little less perfect, then I could say I don't have time and it's not worth it. But how is a girl
Ми відкрили вже для себе сезон сніданків на вулиці. Дуже класно любимо снідати. Єва взагалі <laughs> тільки прокидається, зразу біжить на вулицю. І мені ще треба якось її вгамовувати, що зачекай, <laughs> треба ще в душ сходити, сніданок приготувати, а потім вийти. Ну, то що й так. А Єва, коли знає, що вона може вийти ось в чому <laughs> є на вулицю, її зупинити неможливо. Ось такі виходять оладки, найкращий рецепт, запам'ятовуйте, робіть так само. Я взагалі ніколи вже <laughs> не буду експериментувати з оладками, буду робити саме так, тому що цей рецепт просто бомбезний. Ну і, звісно, куди ж без садових справ. Починаю трошки <laughs> приводити до ладу клумби. Сьогодні запланувала саме цю ділянку, тому що тут дуже багато різних бур'янів. І саме ця клумба у мене без агроволокна, я думаю, все ж таки потім накрити, тому що в минулому році я чомусь зняла це агроволокно, хоча тут воно було, я вже вкладала. Потім в мене якісь плани змінилися, я щось його зняла, хотіла переробити клумбу, так і не переробила. І потім мучилась весь сезон з цими бур'янами. І думаю, що в цей сезон так само у мене буде, тому треба вкласти, а потім щось думати, як <laughs> змінювати ці клумби. Хоча по моєму плану мені треба звідси перенести піони в інший трошки закуточок і тут зробити більш таку легку клумбу, де будуть пару цих кущиків, які посадила мама чоловіка собі перед вікном, і хочу так само посадити ще сакуру сюди. І решту таких якихось рослин, саме таких невибагливих, якихось сухоцвітів, якоюсь травою декоративною, замалювати <laughs> інші такі ділянки пусті. Мені здається, що саме в цій зоні це буде дуже доречно. Я в цьому році вирішила не перенапружувати себе, потрошку-потрошку робити щось, можливо, кожен день або хоча б раз на 3 дні щось робити. Не завжди, до речі, це виходить, тому що ми з Євою дуже часто кудись їдемо гуляти, їдемо щось робити, <laughs> якісь заняття в нас з'являються, тому не часто це виходить. І ось, наприклад, я тільки доробила ось цей шматочок, Єва вже пішла додому, то і мені треба вже повертатись. І тож на цьому <laughs> робота закінчилась. І тут я трошечки планую, як я зміню цю клумбу. Я ось шлангом виклала місцину, яку хочу розширити, перед вікном посадити ще сакуру. І якось зараз буду думати, <laughs> як там все зробити правильно. І також хочу змінити під деревами кору. Мені не подобається, що все з дерева падає на кору і ось виходить дуже ось так неохайно. Бо з одного боку все класно, немає бур'янів. Бур'яни ростуть саме в тих місцях, де прорізано <laughs> агроволокно, але все ж таки падає листя, падають квіточки і утворюється ось такий ось безлад. То, я думаю, можливо, треба <laughs> посадити той же самий седум, або, я не знаю, доводиться або чистити це все, перебирати цю кору та засипати ще новою. Тож я поки що в роздумах, як краще вчинити, чи чистити це, чи замінити седумом. А на цьому тижні ми відвідали зоопарк 12 місяців. Він знаходиться у Демидіві під Києвом, і цей зоопарк пережив окупацію. Росіяни загнали сюди свою бронетехніку на територію парку, і понад, здається, там 350 тварин разом з співробітниками просто залишились у заручниках. В тяжких умовах, без світла, газу, їжі, вони змогли протриматись понад місяць. І деякі тварини, на жаль, загинули, вони не витримали звуків вибухів. І співробітники парку кажуть, що якщо б ще тиждень, і смертей було б набагато більше.
Але зоопарк вистояв. І навіть під час окупації деякі звірі давали потомство. І я гадаю, це якраз той факт, який не давав співробітникам опускати руки. Та взагалі тема тварин під час війни дуже болюча. Згадайте Ніколаївський зоопарк, Харківський, Київський нещодавно впав уламок від ракети, від чергового нічного обстрілу. Просто уявити, як бояться і стресують тварини, які не розуміють, що таке війна і що взагалі відбувається. І, як на мене, ще й велика шана людям, які, не дивлячись ні на що, залишались тваринами і доглядали, годували їх. Я також подивилася деякі відео з Ніколаївського зоопарку, Харківського, Київського, як взагалі все відбувалося під час війни на самому початку. І скажу, що люди, які там залишились працювати, це просто герої, тому що, не дивлячись на свій власний страх, на свої сім'ї, які теж треба рятувати, вони залишились і доглядали за тваринами. Це величезна шана і подяка за ваш вклад. А скільки екопарків, притулків для тварин, конюшень, розплідників постраждали під час окупації, просто неосяжне зло, вчинене російськими військами і солдатами в частності. Всі бачили жорстокі кадри катувань тварин. І це тільки щодо тварин. Про людей та дітей я взагалі, ну, це окрема тема, і без сліз тут взагалі не обійтись. Підсумовуючи, хочу сказати, що, на жаль, часу назад не повернеш і виправити нічого вже не вдасться. Єдине, що залишається, це жити далі, підтримувати одне одного та відроджувати нашу країну. Тому дуже рекомендую до відвідування таких парків. Це не тільки парк 12 місяців, дуже багато таких закладів, ну, не закладів, а місць, які постраждали від війни, від російської агресії, тероризму. Тому дуже рекомендую відвідати, підтримати своїм квитком для того, щоб трошки відновити такі парки. Я думаю, що ви самі бачите, що парк доволі доглянутий, звірі охайні і ситі. Ми тут були і до війни, і якщо забути, що пережив цей парк, то він не змінився, він лишився таким же, як і був. Привабливий, доглянутий і дуже класні вольєри, звірі. Видно, що за ними доглядають, ніхто їх не ображає, вони дуже контактні, вони дуже люблять увагу людей, особливо мавпочки. І, як на мене, такий стан парку говорить про відчайдушність та працьовитість власників і всіх працівників. 12 місяців ви дуже класні.
Ми в цей день дуже класно провели час. Єві вже 5 років, і вона набагато прикольніше себе веде у зоопарках, ну, взагалі в таких парках, де треба розглядати щось. Бо раніше вона якось угу, клас, і пішла далі, угу, клас, і пішла далі. А тут прям розглядає. І до того ж, взагалі якось цікаво тут. Тут дуже багато мавпочок. Я, наприклад, взагалі їх дуже люблю, вони такі всі різні, дуже кумедні. От є дуже багато маленьких мавпочок. Тому доволі тут цікаво, також є леви, тигри, там далі в кадрах у мене також це буде. Жирафи, зебри, бегемоти, носоріг тут також є. І тут є звірі, яких можна також погодувати. Корм продається на касі і можна погодувати навіть верблюдів. Ось ще ми бачили ось таку красуню. <laughs> У неї блакитні очі, і там на животику у неї сердечко. <laughs> Це дуже мило, прям дуже мило. Ми так за нею захопилися, і їй там хтось ще заплів косичку. Єва, до речі, дуже любить годувати тваринок, але трошки побоїться. Ось козочок вона <laughs> дуже так вже переборює себе, а ось верблюда годувати вона побоялась. І є ось такі красені жирафи. Їх годувати не можна, у них своя їжа. Ну, тут, в принципі, на кожному вольєрі написано, кого можна годувати, а кого не можна. І до кожної тварини там продається окремий корм. На території є такий ставок. Тут взагалі дуже так затишно, тихо. Ну, ще тихо, тому що не так багато відвідувачів, тому взагалі ще, <laughs> як на мене, затишніше. Але дуже приємно тут в цій будівлі, яка схожа на замок, там ресторан, в якому можна перекусити, щось пообідати, там по наповненню схоже на пузату хату. Раніше було більше вибору, але зараз, так як відвідувачів мало, то і вибору, відповідно, мало. Якщо порівнювати цей зоопарк з Київським центральним, він зовсім інакший. Тут і ландшафтний дизайн зовсім інакший, тут дуже багато хвойних рослин, і зовсім по-інакшому виглядають кліточки. Там в центральному зоопарку вони більші, ширші і простору набагато більше, саме як і для людей, так і для звірів. Але тут виглядає все доволі так цікаво в одному стилі. Але київський зоопарк мені також дуже подобається, особливо зараз його реставрують. На початку дуже приємна така зона з птахами, з мавпами. Але скільки ми не були, я щось мавпу так і не бачила в зоопарку київському, може просто вони не виглядали. І тут, до речі, сидимо на <laughs> дитячому майданчику і спостерігаємо на лева. <laughs> Це було дуже прикольно. Словом, відвідуйте парк, це класно. А я тим часом переходжу до вечірньої рутини, буду готувати зелений борщик. Бабуся мого чоловіка нам передала щавель домашній, який вона виростила сама, і тому ми так швиденько хочемо його з'їсти, якусь частину залишити в морозилку, а зараз зваримо собі свіженький борщик. <laughs> Тільки що бачила, як Єва іноді проходить <laughs> повз камеру, я вирішила залишити ці моменти для сміху. Мені було дуже смішно, коли я це побачила. До речі, я перші страви роблю в мультиварці, мені так набагато зручніше. Роблю зразу засмажку, ставлю на функцію жарка і додаю цибульку, моркву, також м'яско, це у мене філе. Далі додаю картоплю, також її трошечки буквально обсмажую, там, мабуть, хвилиночку, і додаю окроп. У мене таке правило, що до гарячого додаю гаряче. І далі сіль, перець, приправа до супу. І все, ставлю на суп <laughs> функцію, закриваю і займаюся своїми справами. Дуже люблю мультиварку саме за це, що можна щось поставити і не паритись. Всі крупи варю так само в мультиварці і взагалі, якщо в мене так залишити з гречкою і кастрюлею, я можу її спалити. <laughs> Настільки я вже звикла до мультиварки. Також мені дуже зручна ось така мийка для зелені. Там в сито насипається зелень, миється і ось так прокручується, і зайва волога залишається у цій мисочці. Це дуже зручно, швидко, не треба промокувати рушничками, серветками оцими. Я її купувала в Ікеї, і я, в принципі, думаю, що таких штучок дуже багато, де продається, тому це не проблема, але якщо ви вагались, потрібна вона вам чи ні, однозначно потрібна, це дуже класна штука. І вже коли борщик приготувався, я додаю щавель і яєчко, і воно так трошечки у мене ще 2 хвилиночки стоїть, уже при виключеній мультиварці. І ось такий зелений борщ у мене виходить. Спеції додала трошки кольору, але до нічого, на смак просто неймовірний борщик. Я його обожнюю. Ми його з'їли, мені здається, за один день, <laughs> за вечір і за наступний прийом їжі все більше не було борщику.
Ну що ж, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, це відео було цікавим. До наступних зустрічей. Па-па!